Активісти самооборони Брідщини викрили шахрая, який діяв під маскою учасника АТО. Псевдоучасник АТО звертався за допомогою ще від літа, а сьогодні вранці прийшов і повідомив, що вже увечері відбуває на передову під Донецьк.
Дорогі прощани, хочу поділитися з вами з такою ситуацією, якої ми зіткнулися. Ми зіткнулися не перший раз, але деколи промовчували, деколи, ну, жаліли. Але ну, ми, як ми його прикрили, ми бачимо, робиться ще гірше. До нас сьогодні зранку звернувся такий хлопчик, Приступа Віталік, він вже був раніше, і сказав, що він служить в Донецьку, в сімдесят дев'ятій бригаді, йому потрібно берці. Звісно, ми дали, він приміряв, ми подякували йому, він нам подякував, ми йому побажали щасливої служби, але ну, у нас були вже непоодинокі випадки, ми вирішили провірити. Ну і по всіх даних ми його знову запросили до нас в самооборону, він підійшов, сказав, що ще дамо форму, продукти, він підійшов і позвонили в військкомат, позвонили в сільську раду. Дійсно, такий хлопчик не служить, є, ну, самозванець. Для якого він взяв берці, пояснив, що для товариша, для якого не пояснює. І просто мені от серце болить, що всі наші земляки по каплиночці, по рублю ми стягуємо, ходимо, просимо, жебракуємо, щоб допомогти такі хлоп-, таким хлопцям. А тут бачите, що виходить. Ну і тепер на слово нашому герою, нехай він пояснить, як він це зробив, його вчинок.
Я вибачаюся перед всіма, я не хотів того зробити. Вибачте мені, будь ласка.
Ну, а ви служили в війську? Ну, що, що, ну, чого, звідки така думка прийти і взяти берці? І форму попросити?
Ні, форму не просив, ми самі при-, при-, ну, запропонували, а вже типу, прийшов сюди.
Запропонували, так?
Ні, не служив.
Не служили. Угу. А от ви сказали для товариша. Є той товариш, який служить?
Є.
Ну, назвіть того товариша.
Не буду я називати.
Ми його вислали.
Ми його вислимо, ту форму, сину, ми вислимо.
Ми для того і збираємо кошти на продукти.
Ми для того збираємо, для того всім даємо, хочемо допомогти. Щиро хочемо допомогти.
Я вже, я вже в ліс не треба.
Для мене це дуже прикро є, що, допустимо, така людина десь трохи підриває віру в тих людей, які приходять. Але ми не просто так, як пункт видачі там допомоги це є. Ми є організація, яка має, скажімо, контакти з військкоматом, яка має контакти з головами сільських рад, і ми так якби фільтруємо ту чи іншу інформацію про ту чи іншу людину, яка є. І відповідно, прийшовши сьогодні, Оля, наша волонтерка, його записала. Ну, але теж треба подивитися, що за людина.
Де ви, пере... Де ви перевіряли інформацію і...
Інформацію брали в сільській раді, інформацію брали в військкоматі. Вийшло, що то людина самозванець. От і все.
От він приніс ті берці, положили, ну, я кажу, просто-напросто просимо тих людей з такими речами не шуткувати.
Будучи на передових позиціях, бачачи, як солдати направду в яких умовах, і коли дивишся на ту молоду, здорову людину, як сказала Оля правильно, що він має всі можливості, він здоровий, він має все для того, щоб іти і захищати свою Україну, то він веде себе, ну, аморально, це можна навіть нічого не сказати. Він веде себе, ну, гидко для мене, для мені просто, ну, я не знаю, як тепер можна вибачитися перед тими людьми, які несуть з дому останні гроші для допомоги, і коли отака, ну,
Дані, так як ми працювали, так і ми будемо працювати. В те, що то ми ефективно працюємо, навіть говорить цей сьогоднішній випадок. Тобто краще нічого не видумаєш, ровер, який він є, він так і буде їхати. Лише просто ми хочемо для тих, до кого ми будемо звертатися, про, ну, про збір допомоги, там, речей, коштів, всього іншого, щоб вони також розуміли, що ми за кожну ту копійку, яку ми отримуємо від них в ці, в цій допомозі, ми, буд-, ми відчитуємося як в звіті, так і морально.